Всім великий привіт, всім доброго вечора. Ви на каналі GotuemoRazom. Сьогодні з вами готуємо ось такий неймовірно соковитий, смачний пиріг з лохиною. Готується дуже легко, дуже просто. Тож я беруся до роботи, вам всім приємного перегляду. Поїхали! Для приготування цієї смакоти нам буде потрібно борошно двісті п'ятдесят грам. Будемо з вами робити таку пісочну крихту, тому нам буде потрібне масло. У мене пачка масла сто вісімдесят грам, буду брати масло сімдесят три відсотки, можете брати більше жирності, менше, це вже за бажанням, за смаком. І будемо робити з вами пісочну крихту. Цей пиріг буду готувати в великій формі діаметром тридцять сантиметрів. Якщо хочете готувати менше, то беріть половину з всіх інгредієнтів, щоб була маленька порція. У нас його всі дуже люблять, тому його печу більшеньким. Якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, то підтримайте мене, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки, обов'язково напишіть коментаря, що сподобався вам цей рецепт. Готуйте та смакуйте всім, хто їсть, всім смачного. Це все, наша пісочна крихта готова, дуже пухкенька, легесенька, продовжуємо готувати. Зараз сюди ми будемо додавати розпушувач, я додаю розпушувач одну чайну ложку і додаємо цукор. Я буду його готувати таким солоденьким-солоденьким, додаю цукру двісті грам, ви додавайте цукор за смаком. Беремо ложку і починаємо все ретельно перемішувати. Не забувайте про зворотній зв'язок, пишіть коментарі, з якої країни чи міста ви дивитеся відео, знаю, що пишете, всім вам дякую за ваші коментарі. Зараз сюди ми з вами будемо додавати ягоди, я додаю лохину, у мене лохина заморожена ще з літа триста грам. Я хочу додати, лохину можете замінити на ягоди або смородини, або чорниці, і починаємо легесенько все ретельно перемішувати. Коли все ретельно перемішаєте, сюди будемо додавати два яйця. Для зручності можете виделочкою або вінчиком зразу збити яйця і вилити сюди. Я так деколи роблю так, або деколи так, тому я зараз візьму виделочку і перемішаю трішки їх, і зараз будемо додавати ще один інгредієнт. Не потрібно поки що нічого вимішувати, просто я так легесенько перемішаю, оскільки я їх перед тим не збила, і зараз ми будемо додавати молоко. Додаємо звичайне молоко з холодильника, додаємо двісті мілілітрів, зразу все не потрібно виливати, поділимо його на дві частини і поступово будемо додавати. Беремо ложку або лопаточку, чим вам зручно працювати, і починаємо замішувати помалесенько тісто. Вимішується дуже легко, дуже просто, нам не потрібно буде його ще вимішувати руками, достатньо буде ложки або лопатки, тому поступово помалесенько перемішуємо і зараз будемо додавати другу частину нашого молока. Перемішали, додаємо другу половину нашого молока і продовжуємо вже дозамішувати тісто. Мішається легко, просто, все, не потрібно ніякого ні міксера, нічого, цей рецепт дуже файний, тому я продовжую перемішувати, зараз вимішаємо тісто і будемо вже його випікати ще трішки.
Ось такої структури має бути тісто, бачите, воно не є в нас рідкувате, але не таке густе, що потрібно його ще вимішувати руками. Ось такої структури в нас має бути наше тісто зразу з ягодками. Тепер нам буде потрібна форма, як я казала, в мене форма діаметром тридцять сантиметрів, я застеляю пергамент і виливаємо наше тісто. Застеляйте пергамент, буде набагато легше витягнути, якщо не застеляєте пергамент, то змастіть форму або олією, або маслом. Ложкою, лопаткою або виделечкою, чим вам зручно, розрівнюємо нашу суміш і зараз будемо випікати при сто вісімдесят градусів сорок-сорок п'ять хвилин, плюс-мінус в залежності від вашої духовки. Наша смакота відправляється в духовку, нам потрібно трішки зачекати. Друзі, у мене вже пройшло тридцять хвилин, ми витягуємо наш пиріг з духовки, він ще трішки має допектися, але ми маємо його змастити вершками. У мене звичайні вершки десять відсотків, змащуємо наш пиріг. Підходять вершки любої жирності, якщо не маєте вершків, можете його трішки змастити молоком, буде дуже-дуже файно, але це ще не все, бо нам зараз буде потрібно ще його посипати цукром. Посипаємо цукром наш пиріг, посипаємо за смаком. І відправляємо наш пиріг в духовку ще на десять-п'ятнадцять хвилин, плюс-мінус, в залежності від вашої духовки. І зараз будемо смакувати. Ось таку смакоту красоту ми з вами приготували. Аромат на весь дім. Я взагалі обожнюю домашню випічку, люблю більше самому пекти, ніж купувати, домашні є домашні, тому ми зараз будемо смакувати. Всім, хто їсть, всім смачного. Давайте подивимося на наш пиріг в розрізі. Він, звичайно, ще досить такий гарячий, але його не терпиться вже посмакувати. Дуже багато ягод, він дуже соковитий, тому зараз будемо смакувати. Хочу вам сказати, обов'язково спробуйте приготувати цей смачний соковитий пухкенький пиріг. Готується дуже легко, дуже просто, нічого складного, доступні інгредієнти, неймовірно смачний рецепт і, звичайно, все дуже просто, тож готуйте та смакуйте. Дякую вам, що ви були зі мною в цьому відео. До зустрічі в новому відео. Бережіть себе, всім миру та спокою, міцного здоров'я. Всім па-па-па-па.